Всім привіт! Ми на своєму старому об'єкті, де робили абесинську свердловину в колодязі. Зараз я туди посвічу фонариком. Так, приблизим все це діло. Видно, як з труби йде самоізливчик. Це і є абесинська скважина. Вона виходить в цій криниці на шість метрів вглиб. Там на її кінці стоїть спеціальний фільтр, який мелку фракцію воду пропускає, пісок оставляє. І таким образом ми маємо необмежену кількість води. В кінці другого чи в началі третього кругу будемо кріпити насос. Привезли насосик з собою, ставимо доволі такі непогані насоси. Кріпимо його на ось такий кронштейн. Саме варимо. Ось так він буде до круга кріпитися. На три анкера. Характеристики насоса. Кому цікаво. Ось вони. Можете нажати на паузу. Ну, і покажу в кінці вже. Е, велика перевага в цьому насосі, я вважаю, це його звук. Ну, у порівнянні з металевими, з нержавейкою крильчатками чи з чугуном, він ну, в рази тихіше робить. Можна ставити в будинку, особих дискомфорту якогось не буде. Підключили, поставили насос. Ось так виглядає. Зворотній клапан, насос, пішла далі труба. Ну, потім е, замовник вже буде підводити в дом, пробивати там дирку, копати траншею, а поки літній варіант.
Поменять
Поки качає отак. Дебіт півтори тони. Водичка вже майже світла. Все. Всім дякую за увагу.
Я так понял, что все-таки там трибуны в городе.
Пока.
Вони.